п'ятнадцяте травня дві тисячі двадцять п'ятого року. До обід там бризкали, а після обід приїхали і думаємо почати сіяти. Качаємо пневматику, бо стояли, мабуть, десять днів не сіяли. Дощики були, сюди ось наповняємо по дві атмосфери. Поставили квотера передні. Будемо сіяти з добривами. І от такий у нас ось механізм на сівалки. п'ять сантиметрів мимо рядка, щоб не попадати прямо в рядок.
Накачав.
Що нам ще осталося?
Выбрать банок.
А, вибираємо з банок, да.
Засыпать удобрение.
Тут було десять днів назад пройдено гліфосатом. два чотири Д. Бачите, десь попалена, десь і не попалена є. Ну, у нас після посіва, як обично, ми зразу після посіва, там перед сходами, як я вам вже показував в тому відео, будемо ще раз покривати гліфосатом. Ну, потім у нас запланований сіємо класичні соняшники. Сьогодні почнемо вже сіяти сингенти. Будемо сіяти соняшник Аризона. Зараз йдемо ближче, зараз я вам покажу. Будемо давати, ще точно не вирішив, скільки там давати. Ну, п'ятдесят-сімдесят кілограм. Подивимося. Десь так, думаємо, на гектар. Да, зараз виставимо висів. Сіємо по такі самі. Ну, такі самі будемо робити висів, як і сіяли до дощів. Який у нас посівмат Аризона. Ну, будемо сіяти теж сорок сім тисяч. сорок сім тисяч будемо сіяти. Зараз нас Господь Бог нам вологи вроді дав. А що буде далі, ми не знаємо. Тим паче в метровому слої сімдесят, тире, там десь може вісімдесят Промоченого ґрунту, далі було сухо. Це ми копалися, мабуть, ну, мабуть, місяць назад, десь п'ятнадцятого травня, п'ятнадцятого квітня. Так що далі зараз подивимося, як запустимо, вам покажу. Ну що, почали ми сіяти. І, в принципі, не дуже гарно все воно виходить. Земля ще не готова. Перед цим пройшли опади. І зараз ніхто не сіє. Ми виїхали і без обробки землі почали сіяти. Отакий ось ґрунт. Наче воно все добре, хорошо виходить. Але ж, але ж, але ж. Ґрунт не дозрівший, починає налипати. Сіємо на п'ять сантиметрів. Глибше заглиблять не будемо, тому що дуже налипає. І сівалка, ну, датчики починають пищати, налипає з-під низу. Ґрунт недозрівший, колтер копає. І виходить, що получається просіви невеличкі. Поки дійде до датчика, залипне, це десь метрів п'ятдесят-сто получається просіва. Маркер відпав, тому що будемо по навігації, але тривоги. Але тривоги заважають і ходимо з маркерами. Все маркер зробили. Розгортачі підняли ми вверх, а колтера зняли. Лежать на посадки, зараз на машину і відвеземо їх на базу. Попробуємо сіяти отак ось сіємо з добривами, десь виходить сімдесят кілограмів на гектар. Плюс-мінус. Все, ставте це вже. Я привіз той маркер, дуже. Дуже налипло, да?
Ну, вода сидить.
Да? А, цей провід, да?
Все освободить не порвати.
Одним словом, ситуація не дуже гарна. Стоять немає часу. Сіять нам дуже багато ще. тридцять відсотків посіяли. І вже сьогодні п'ятнадцяте, два тижні там до першого червня, як кажуть, можна сіяти. Ну, я думаю, що тиждень по-любому ще випаде, бо опади будуть. Завтра показує там десять міліметрів. Він не буде, я думаю, що буде. Вітер повернувся.
Дує з Інгула. І як з Інгула я запам'ятаю, тут постійно дощ іде. Нам би отсюда уїхати, ми приїхали в це село, і тут тридцять гектар нам треба до вечора якось засіяти. І якось не виходить, будемо пробувати, в принципі, без колтерів. Все, ви там їх познімали, так? Да? Все. Зараз подивимося, що з цього вийде. Хлопці зараз до... дочистять і покажу, як вже запустимо посів. сім сорок сім тисяч, як я вам казав. сімдесят кілограмів добрив карбаміда даємо. І поки пробуємо наладити правильний висів сівалки, щоб не було просівів і качественний був висів. Ось так, да, все?
Да, тут датчик ось. Вона йде до самого низу. Ну там ще лудочка, яка підлипає вон в самому низу.
А. Ну да, там метал, металичними її там ставили, щоб вона лягала в ложу.
Так, так. І якщо в нас тут забило, то до датчика набирає зерно, тоді вже він бачить, що забито.
Ну да. Ну, метрів п'ятдесят, сто, да, метрів сто і робиться просів.
Так він думає, що падає. Ну, плюс-мінус.
Так що попробуємо взяти колтер, я думаю, воно піде краще. Не буде хоч мокрої землі, да?
Так.
Ну все, зробили модернізацію сівалки і зараз отак все виходить. Зараз вам покажу, як було і як є. Ось о межа, бачите? Ось о межа. Отак ми робили із колтерами, а отак робимо без них. Без них і доволі непогано виходить, немає цієї великої канави. Є бур'янчик міждуряді більший, виходить, бо міждуряді ось іменно оце ось тут більший. Ми накриємо його гліфосатом, менше буде під землею бур'яна. І отак ось ми зробили. Йому набагато легше йти, менше налипає і, в принципі, менше чистим. Практично взагалі він обійшовся. Три рази обійшов, ні разу не чистили. Я думаю, що сівалка сіє і по сухому виходить, і якщо подумати головою правильно, можна зробити і по мокрому. Вже не пищить. Три круга зробив, не пищить вже, не забивається вже там, де я вам потім показував, в пластмасках, де датчики стоять.
Ми це поле зак- закінчуємо, переїжджаємо на інше. Так що, думаю, все в нас должно получитися. Отаке ось виходить. І мені дуже подобається. Карбаміду висипаємо сімдесятку, це як піднімає він. І саме важно, що тут ось, бачите, більше, допустим, мабуть, сантиметрів сімдесят, ну, плюс десь п'ятдесят сантиметрів, шістдесят відкритого цього, і тут немає землі. Там, де ми сіяли з клоперами, воно кидає і тут остається сантиметрів двадцять, тут десь п'ятдесят, це хорошо, тому, тому що будемо проходити гліфосатом через днів п'ять. І більше, ну, більше вилізе бур'яна, не буде прикрити землі, землею. Так, друзі, всім до побачення. Вподобайка, підписка. До зустрічі.